Сумська громада провела в останню путь двох захисників України. Солдат Євгеній Шкурко був сапером інженерно-саперного взводу. Він загинув 16 травня на території Лиманської громади Донецької області, утримуючи позиції від ворожого наступу, повідомили у Сумському центрі комплектування. Чоловіка відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Одно слово, ну, хлопчик гарний такий.
Дитина.
Ну, дитина трохи наївний, але він ну, Да, рвався.
Дуже рвався.
Ну, він захищав именно з першого дня, коли було дуже трудно і коли нас було мало, буквально нас було мало, 19 чоловік, і він з цієї групи.
Дуже важко було. Він був з самого початку війни у нас в групі самий молодой. Ми не хотіли, щоб він там був, бо дитина, але сталося, як сталося. І проганяли, але він нікуди не пішов.
Ну, він захисник міста Суми.
Запам'ятали веселою дитиною, усміхненим, чорний піджак, це його був стиль костюм, біла рубашка і чорний галстук. Пам'ятаю його таким маленьким, він любив життя, так як кожен із нас любить це життя. Навчався він у 25-й школі. На сьогоднішній день тато і мама працюють у 25-й школі. Сестра у нього воює, тато воює.
Солдат Володимир Грищенко був оператором відділення управління командира мінометної батареї піхотного батальйону. За інформацією Сумського центру комплектування, чоловік помер 19 травня в міській лікарні Кропивницького. Попрощатися з захисником сумчани прийшли до Свято-Миколаївського храму. Євгенію Шкурку назавжди залишився 31 рік, Володимиру Грищенку – 52 роки. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.